Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Розклад на тему, що у вас відбувається в житті і з ким або з чим це пов'язано. Тобто вам потрібно зауважити увагу на себе, подумати про себе, прибрати зайві думки, а ми розпочинаємо. В яких ви енергіях тут і зараз, щоб ви зрозуміли, що це розклад про вас, про вашу ситуацію, тому ви настраюєтесь. Карта Сила, четвірка кубків, шестірка мечів, карта суда, карта відлюдника. Чому я дістала <clears throat> 5 карт на вашу сигніфікацію? Тому що я хотіла подивитися взагалі саму суть. Знаєте, тут така цікава у вас ситуація пов'язана з внутрішніми переломами в вашому житті. У вас є міць, витримка, ви намагаєтеся тримати себе в балансі, намагаєтесь управляти своїми тваринними, так би мовити, енергіями, які у кожної людини є. Так? Це про емоції, це про якісь вспишки, можливо, гніву. Тобто ви намагаєтеся втримувати в русі. Але водночас по четвірочці кубків у вас є якась така, знаєте, апатична нотка і незадоволення тим, що є або у вашому житті тут і зараз застой, або якась ситуація, людина, люди, щось ви незадоволені цим. Енергії вас вказують в тому русі, в якому би ви... Це внутрішній ваш стан, це не зовнішній. Назовні ви можете цього не показувати. От, наприклад, у вас можуть бути навіть періоди, коли ви чуєте якусь пісню, ви чуєте якийсь там, я не знаю, хтось щось розповідає, і у вас іде навіть, знаєте, як сльози. От просто не тому, що ви там, у вас такий стан. Дуже, дуже ви людина ранима. І десь у вас ще щось болить. Ви намагаєтесь це стримувати, але воно все одно виходить. Не, ну, воно ж не може нікуди подітися. Розумієте, про що я? По шестірочці мечів ви вже рухаєтесь вперед. Ви звідки пішли або перепригнули. Це, наприклад, зміна роботи, зміна житла, зміна навіть напрямку держави. Це, можливо, ви збираєтесь, можливо, у вас тут і зараз такий стан, тому що ви хвилюєтесь по цьому приводу. Ви щось залишаєте позаду. І Суд говорить, страшний суд, що ви або в процесі пробудження, або вищі сили, ваш рід, він стоїть за вами і вам допомагає. Також це про карту передивлення минулого. Можливо, вас оце минуле і не дає поки що спокою, і ви, так би мовити, як не можете вийти. Тут є якась готовність вже іти почати новий шлях, але по відлюднику тут пошук якихось глибинних відповідей в собі, в цій ізоляції від світу. Таке враження, що ви зараз та і по цим картам я не бачу, щоб ви дуже сильно якось там спілкувалися або вели більше таке соціальне життя. Тут більше людина поглиблюється, шукає якийсь шлях, шукає відповіді. Слухайте, ви так себе не заганяйте, будь ласка, тому що це, знаєте, поки ви будете шукати в собі відповіді, можна вже і пенсію отримати. Я серйозно говорю, ви можете так і нічого не шукати. Вам потрібно, я просто намагаюся камінець взяти, мені просто так, камінці це моя ще одна страсть. Це натуральні камінці, до речі. І дивіться, тому що якщо ви будете просто заглиблюватися, там щось шукати в собі, якісь там вади, що ви там не така людина, слухайте, перестаньте. Перестаньте. Просто візьміть якийсь досвід з минулого, щоб не робити так далі. І просто зрозуміти вам потрібно, куди вам рухатись і для чого вам рухатись. Ну, це так я швиденько сказала, там у кожного своя історія, тому я не буду для всіх робити якісь поради. Тим паче, якщо людина не питає поради, то не потрібно навіть її робити. Так що у вас відбувається в житті? Повішений. Трійка мечів, помірність, вісімка пентаклів. Слухайте, ну, дев'ятка пентаклів, яка говорить, що все ж таки задоволення якісь у вас є. Суть яка? В житті дуже багато у вас білі. Відчуття затримки, якась жертвенність, або ви поставили таке враження своє життя на паузу.
Ви поступово відновляєтесь через якісь терпіння, повсякденну гармонію, пошук гармонії. Ви працюєте, ви переключаєте свою увагу на працю, щоб не намагатися переживати цей біль знову і знову. Тому що повішене це і ви якось звисаєте насправді. Немає швидкого у вас тут і зараз руху. Таке враження, що ви застрягли в цій білі, а в тому, що ви не хочете розібратися і ви не можете рухатись далі. Це вас, так би мовити, тормозить. Але є не без дев'ятки кубків. Це після вісімки пентаклів, я хочу сказати, все ж таки задоволення, наприклад, для себе. Так, ви шукаєте, і, можливо, у вас воно є. Але більшість карт, які вказують про ваш стан, це більше про те, що ви от насправді, можливо, шукаєте цього задоволення, ви шукаєте цю, от, знаєте, гармонію для себе, а так ви ж якось так не можете знайти. Добре, а з ким взагалі ця ситуація пов'язана? От мені цікаво, розумієте, от ваше життя, не знаю, з ким відіграється, але от ваше життя, так би мовити, тут і зараз, воно от в такому стані. І з ким або з чим це пов'язано? Жрець, королева пентаклів, маг, імператор, десятка жезлів, п'ятірка пентаклів на дні колоди. Ой, цей стан у вас пов'язаний з відносинами, пов'язаний з якимось чолов'ягою або з якоюсь жінкою. Можливо, це про шлюб, можливо, це ваш чоловік чи жінка, можливо, це, ну, дивлячись, хто дивиться, так? Можливо, це взагалі жінка чи чоловік, який одружений, тому що тут статус іде. І жрець, він показує сильний такий вплив традицій, про духовні і сімейні рамки. Це про правильність і неправильність. Королева Пентаклів, вона може вказувати вас, наприклад, або вашу жінку. Це про символ стабільності, це про родину, це про турботу, це про дружина, мати, партнерка. Маг тут іде у нас про хтось, Хтось впливає або робить якісь такі події і маніпулює цими подіями. Імператор – це влада, це батько, це чоловік, це людина зі статусом. І відчуття по десяточки жезлів, тяжіння і нести на собі дуже важко. Тут є обов'язки перед близькими, або перед чоловіком, або перед жінкою, є тягар відповідальності, і ви відчуваєте, що, так би мовити, вас стискають очікування, традиції і чужа воля. От тому у вас такий стан. І ви хочете, так би мовити, вже від цього піти. І тому у вас така сигніфікація. Приймайте, з ким відігрався цей розклад. Пишіть ваші коментарі. Буде цікаво побачити.